Привіт! Я маю вільних 10 хвилин і хочу провести його з користю для свого здоров'я. Давай зі мною. Пропоную виконати 4 вправи для здоров'я хребта. Перше – shoulder bridge або плечовий міст. Вам потрібно прийняти положення лежачи на спині. Стопи на ширині таза, 3 точки опори на стопі, руки уздовж тіла видовжені, легенько тиснемо руками і стопами на підлогу. Таз в нейтральному положенні, робимо вдих, з видихом нахиляємо таз назад і піднімаємо хребет за хребцем вверх, видовжуючись через коліна. Робимо вдих і з видихом опускаємо хребет за хребцем вниз, видовжуючи через макушку і через коліна, повертаючи в нейтральне положення. Вдих. Важливо під час цієї вправи не втрачати нейтраль, не втрачати відстань між колінами, між стопами, не випинати ребра вверх, не розвалювати коліна всередину або назовні. Найгрубіша помилка – це коли немає артикуляції. Виглядає це наступним чином. Тут дуже велике навантаження на шийний відділ, прошу цього уникати. І правильний варіант, продовжуємо видих. Уявляйте, що через макушку і через стегна ви видовжуєтесь весь час в протилежних напрямках. Виконайте від 8 до 10 повторів. Наступна вправа – book opening. Робимо вдих і з видихом починаємо вправу від очей. Думаємо про те, що ми очами штовхаємо лікоть назад, лікоть тримається біля голови, і ви виконуєте ротацію грудної клітки. Видовжіться в різні сторони, через макушку, через сідничні бугри, і лікті тримайте весь час широко розкритими, трошки видовженими вверх і в різні сторони. І з видихом закривайтесь. Вдих. І видих. Тримайте коліна разом, для того, щоб рухалась тільки грудна клітка. Трошечки руками ви можете відтягувати потилицю, щоб більше відчути видовження уздовж хребта.
Важливі моменти, щоб у вас не рухався тільки плечовий суглоб, щоб не рухалась окремо тільки голова, щоб ви не рухались окремо тільки в своїй найрухливішій частині, наприклад, так, прогинаючи. Вам потрібно розподілити рух від першого ребра до 12-го ребра. Вдих і видих. Можна змінювати картину дихання так, як вам зручно. Повторіть вправу від 8 до 10 повторів на дві сторони. Можете фокусувати свою увагу на тому, що ваш погляд весь час супроводжує лікоть. Тобто лікоть весь час знаходиться в полі зору. Очі пов'язані з м'язами шиї. Тому це такий маленький прийом для того, щоб попрацювати ще й з глибокими м'язами шиї і скоординувати краще рух. Я виконую ще один раз. Ви можете виконати трошечки більше. Наступна вправа має багато різних назв і вона вам знайома. Будемо називати її гарно по-англійськи Cat і Horse. Перша вправа Cat. Вихідне положення, 4 точки опори. Робимо вдих, з видихом нахиляємо таз назад, одночасно опускаємо голову, щоб ваш хребет прийняв форму напівмісяця. Тиснемо руками і гомілками на підлогу, щоб більше видовжити поперековий відділ хребта. І повертаємося в нейтральне положення. Також картинка дихання може бути така, як вам комфортно. Можна робити скруглення хребта під час вдиху, можна під час видиху. Я буду з видихом. Видих. Важливо штовхати гомілками, не зміщувати таз назад, не зміщувати таз вперед, направляти сідничні бугри чітко по напрямку колін. І повертатися в нейтраль. Також 8-10 повторів. Слідкуйте за тим, щоб ваша голова і ваш таз рухались синхронно в одному темпі.
Пам'ятайте, що хребет закінчується біля потилка. І наступна частина цієї вправи – horse, розгинання грудної клітки. Трошечки візуалізації. Уявіть, що по центру грудної клітки у вас ліхтарик. В вихідному положенні промінь від ліхтарика направлений вниз. Ви хочете по підлозі підняти ліхтар вверх, вперед, перед собою і поглядом супроводжувати його. Це вдих. І з видихом поверніть ліхтар знову в першу точку. Вдих. Промінь світла по підлозі на стіну. Намагайтесь шию тримати довгою. Видих. Тільки увага, не морщте лоб, не робіть так. Думайте про ліхтар посередину грудної клітки. Вдих. І видих. Важливі моменти – не перерозгинати лікті, не прогинатись в попереку. Давайте кілька разів правильний варіант. Піднімаємо ліхтар вверх на стіну, шия довга, руками пхайте в підлогу. І з видихом повертайте ліхтар уздовж тіла. Ці вправи можна поєднувати, можна робити cat. Повертайтесь в нейтраль. І можна звідси виконувати horse. Нейтраль. Дихайте, як вам зручно. Механіка дихання важлива, але важливіше це не затримувати дихання. Останній раз робимо. І рухаємося далі. І щоб наш комплекс був повноцінним, остання вправа – це бокові нахили. Ви можете сісти в таке положення, як жуя, якщо у вас немає проблем з колінами. Якщо не можете, можна сісти на сідниці, перехрестити ноги, або просто піднятися на коліна, або навіть сісти на стілець. Щоб таз, грудна клітка і голова були в одній лінії, в одній площині. Руки уздовж тіла. Спочатку піднімаємо руку, а потім робимо боковий нахил, думаємо про те, що ми розкриваємо наші ребра, як віялом. І забираємо, закриваємо, опускаємо руку. Рука вверх і рух грудної клітки. І зараз знову продемонструю можливі помилки. Це коли ви рухаєтесь тільки шиєю і в плечових суглобах. Коли ви дуже сильно провалюєтесь і не маєте видовження. І ще раз правильний варіант. Рука, корпус, вдих. Наповнюйте легені повітрям, уявляйте, що повітряні кулі підтягують вас вверх. Вдих і видих. І ще два рази.
І на цьому наш маленький комплекс ми закінчимо. Рекомендую його робити щодня для того, щоб ваш хребет, ваша спина були здорові. Всього найкращого!